Погодка. Тільки відбирать мед. Легкий дощик, холодно. Бджола сидить. У вуликах. Ах ти ж. Там десь шумить. А. Короче, такі два магазини. Такі от рамочки красиві. В непогоду просто е, необхідність за відсутністю часу нормально погоду. Мокрі. Такі от рамки по два корпуса. Так, другий магазин. Зразу відбираю одні туди, другі назад. На такий густий лісове різнотрав'я, акація, малина, крушина. Все, що о, щось понабудовували. Щось понабудовували. Зразу звідси туди, плащ висить, дощ іде. От. Такі от весняні меди небагато. Але і те радує. Можна відірвати трохи бджоли. А що ж це не фінісо? Трохи бджоли неспокійні. З рукава залітають. Такі от гарні рамочки. Біленька печатка, а липи, мабуть, і не буде. Липа почалася. Вже, мабуть, скоро буде закінчувати цвісти. Середина появився тільки легкий наприск. Так що, а бджілка, зрозуміло, по погоді вся дома сидить. І тут іще дядя медвідь прийшов. Так, немає кому знімати, весь процес повністю сам веду. Так що таке. Всім гарних переглядів, всім миру і добра. Бджілки майже не літають, тільки ті, яких я турбував. Ну, тут така ситуація приємна. Скажімо, це не ріпак, а різнотрав'я. По різним точкам зараз якраз йде прокачка. Ну, от кажу, липи не буде, будемо щось далі шукати.
От. На даний момент це відкачуємо десь з акацією. Два різних смака на двох точках. І тут буде ще третій смак. Ну, таке радує, що хоч, що хоч є щось. Якась секунду. Такі рамочки гарні. Широко поставив. Тут трохи є, що і язиків понабудовували. Так у нас працює карніка. Холодно. Пташечки. Ну таке. Працюємо далі.